Ви не можете мене ставити абсолютно ні в які цензурні рамки. Я буду говорити те, що я вважаю потрібним. Ну, звичайно, в рамках ефіру, та?
Угу.
Я не буду нікого ображати, бо мені захотілося образити. І все. Наскільки це впливає на свободу твою в ефірі, дуже сильно впливає. Чи можна було так коментувати на телеканалах футбол? Матчі Шахтаря, як зараз можна їх коментувати на УПЛТБ? Я думаю, ні. Я думаю, так не можна. Чи можна було би коментувати Роману матч Полісся ЛНЗ і говорити, що Полісся, ну, мертві? Бо вони мертві, вони бігають по полю.
<laughs> Красавець.
Ні, ну я пояснював, чому вони.
Ну вони з автобуса вийшли, вони в тому.
Дивись, так тому і цікаво дивитися глядачу, коли ти розумієш, що немає оцієї історії, знаєш. Мене там інколи вбиває, там, я не говорю зараз про якогось конкретного коментатора, там, умовно, але ну, коли ти розумієш, що команду просто тягнуть за вуха, вона мертва, і намагається вигадати якісь причини, які просто абсолютно не можуть впливати на те, що гравець умовно не може прийняти м'яч, а він там коштує там тридцятку, розумієш?
Угу.
Ну, типа, ти слухаєшся і розумієш, що я коли заходжу на там певний футбольний клуб, канал, і розумію, що там він грає з іншою командою, ту команду нашу просто возять як тряпку просто, а тут, ні, ну вони
Ну, окей. Давай.
Ні, ну це наші з не нашими, може, якось виправдовують.
там, ті там, типа, це, там, ті там, блін, ребята, типа, ну це, типа, погана тематика, тому що дивіться, ну глядач дивиться і він говорить, ну про що ви говорите?
Ні, наші з не нашими — це трохи інша історія.